Сьогодні хочу поговорити про оце чорнило. А у цього чорнила дуже крутий ефект, воно на письмі дає неймовірні блискітки. <clears throat> Але не все так просто. Бачите, в баночці весь блиск, весь шимер, весь глітер є осадом на дні. Ось він у нас. І щоб до нього доколупатися, треба баночку розтрясти. І якщо я розтрясу баночку, дуже швидко, а, так як часточки крупні, то вони дуже швидко почнуть опадати вниз. Що я роблю в таких моментах? <clears throat> Це працює саме з цим чорнилом, але, в принципі, ця історія однакова для всіх ферісів, оцих каліграфів. <clears throat> Я беру якусь палку, зазвичай я мішаю пензликом, <laughs> це зручніше, пензлик ширший. Можемо мішати і якоюсь палкою-мішалкою для кави чи от зубочисткою. Щоб мішати зубочисткою, зубочисткою доведеться мішати трошки довше. Наша задача саме дістати з дна <clears throat> оцей блискучий пігмент. Тобто добре розколопуцати, розмішати баночку. Це не дуже швидко. Бачите, в нас вже півтори хвилини ролика пройшло. Ми мішаємо, мішаємо, мішаємо і бачимо, що в нас на дні починає блищати. <clears throat> Тепер, після того, як я розмішала чорнило, я беру <clears throat> перо, паличку і прям паличкою наношу на перо. Коли наношу паличкою на перо, ви можете бачити, що чорнило блищить. Блищить і не фокусується. Ось весь цей блискіт, бачите? І тепер, якщо я хочу щось спробувати написати, поки я вам показувала, кінчик пера міг підсохнути. І я пишу. В такому ракурсі не видно цього блиску, але якщо змінити якось направлення світла, то буде краще видно на письмі оці блискітки навіть в процесі письма. <clears throat> На нажимах блиск видно трошки гірше, вибачте, у мене тут стоїть термокружка з чаєм.
Тобто саме для цього чорнила, на жаль, я змирилася просто, що воно таке ото і є. От весь його блиск, вся його краса, бачите? Коли висохнуть нажимні лінії, вони будуть такі самі гарні. Але якщо, наприклад, просто протираю перо, я раз наносила, у мене майже нема блискіток. Якби я писала, як я пишу календар, наприклад, чи лист, у мене б запікалися отут от глітери. І при письмі буває таке, що ці крупні саме глітери виходять, і через це на кінчику пера утворюється не така тонка, а трошки товстіша лінія. Тому з цим треба бути обережним. <clears throat> Бачите, підсихає, супер блищить. І давайте перевіримо, чи дає таке саме для пера. У мене під рукою тільки не дуже широке перо, двієчка. Але я так само перемішую і так само наношу на перо паличкою, пензликом, чим хочете. Наша задача просто постійно піднімати блискітки з низу баночки, тому що весь блиск внизу. Мені не подобається, що <clears throat> пером виходить дуже нажимна лінія, дуже нажимна клякса, дуже напливна клякса, скажімо так. Тому я б наносила не дуже велику кількість і трошки знімала об баночку. Некомфортно ним писати. Для пера, можливо, ширшим пером зручно, причому я пробувала в'язю, і в'язю мені комфортно, тому що це просто прямі лінії, і вони виходять градієнтні. А якщо говорити про готику <clears throat> чи італік, то це складніше. Зараз спробую ще. Так, треба дуже призвичаїтися до цього чорнила, щоб розуміти, що ви собі даєте його не дуже багато і не дуже мало, але бачите, одразу видно, яка краса. Оці елементи, я не знаю, як висохнуть, бо мені знайома розповідала, що в неї виходило, е, як наче нафта розлита. У мене виходить зоряне небо, але щоб це зоряне небо вийшло, мені потрібна паличка і мені потрібно <clears throat> Регулювати кількість пера на чорнилі. Кількість чорнила на пері, звісно. Тобто, що я роблю, дивіться. Ось моя баночка. <clears throat> Я калапуцею беру, у мене якраз на дні є чорнило, і після того, як я нанесла, я обшкрібаю об край баночки, щоб у мене їх лишилось не так багато чорнил. І таким чином можна писати, але виходить, що вам кожну літеру треба буде змочувати. Чи це зручно? Я не знаю. Але це чорнило виглядає фантастично, і я йому це можу пробачити. Тепер я хочу витерти перо серветкою. І на цій, на пласкому пері краще видно, що, бачите, вже запікається частина блискіток глітерів. Їх не так сильно воно засохло ще. Це треба відтирати спиртом, напевно. Зараз я це спробую. Ну, паличку викинути чи ще щось з нею зробити. На жаль, отака історія, що таке гарне чорнило <clears throat> в такій шикарній баночці, але щоб ним користуватися, потрібно знаходити велосипед. Але е, я хочу писати саме з блискітками, я приноровилась до цього, і мені ок. <clears throat> Я взагалі звикла писати фінтеками, пензликом, тому мені ок. І от після висихання як виглядають ці чорнила. Майже висох. Висохло те, що я писала гострим пером, виглядає неймовірно фантастично. Те, що я писала плоским пером з контролем, і те, що я писала з нажимом сильним, ну, воно блищить, але воно і не так блищить, і мені не дуже подобається цей ефект.